У галереї «Артсвіт» відкрита виставка «Дніпропетровська школа фотографії». Твори п'яти майстрів, які займалися фотомистецтвом у нашому місті в сімдесятих-вісімдесятих роках, зараз називають феноменальними. Це був справжній стиль і високе мистецтво, кажуть організатори виставки. Експозиція зібрана і представлена саме київськими кураторами. З відкриття виставки Ірина Каблоцька.
Чи існує насправді Дніпропетровська школа фотографії? Чи вироблені у нашому мистецькому середовищі якісь унікальні техніки, ідеї? Це можуть довести лише справжні майстри створення світлин. Виставка в «Артсвіті» у цьому випадку вдала можливість. Особистості авторів – ось що притягує увагу в першу чергу.
Это изнутри катафалка снята. Похоронная процессия.
Ця світлина важко створювалась, каже Олександр Фельдман, довго лежала, зріла. І так буває з більшістю справжніх творів.
Это все кажется, что взял, напечатал. <laughs> Мы видим по фотолюбителям. У них чаще всего получается чепуха из-за того, что они не знают, а что дальше делать. Ну, снял.
Олександр Фельдман каже, автору важко судити самому, чим він відрізняється від інших, але світлина не може вийти порожньою, якщо фотографа хвилює форма, колір, світло, простір, вишуканість.
Если это фотография моментов, то интересный момент снял и все. На самом деле фотография – это только половина фотографии, а может быть даже меньше половины.
Ймовірно, цьому всі вони навчалися колись у молодіжній секції фотоклубу «Дніпро» під керівництвом Марлена Матуса. Ніхто не підтримував цей осередок, але й не забороняв. Марк Мілов показує першу фотографію, яку вважає вдалою.
И всегда там был такой красивый свет. Там еще
Ця виставка – сплеск ностальгії, і відчути її допомогли ті, хто подивився на твори п'ятьох майстрів столічним поглядом.
в нашей провинции, к сожалению, надо констатировать, что культурно все-таки у нас еще провинция. Но, может быть, это такой стиль, который он, в общем-то, и в те восьмидесятые, когда мы начинали работать, был такой же. Ну, дух.
Провінція, каже майстер, це не зневажливе поняття, а саме стиль. Ось тут, можливо, і криється розгадка секрету Дніпропетровської школи фотографії. Про нього розповідає Юрій Бродський, теж колишній учасник молодіжної секції, а зараз фотограф з Кьольна.
Там другая жизнь, другая культура, другая цивилизация. Конечно, там все другое. Поэтому, ну, мне сложно, да, это все-таки другое, да. Ну, я есть я. Это начиналось в фотоклубе «Днепр». В фотоклуб «Днепр» я пришел в семьдесят восьмом году и был там до года восемьдесят третьего. Так что мы все выходцы из фотоклуба «Днепр».
Юрій Бродський погоджується, є особливості стилю, що поєднує авторів цієї експозиції. Це ж колись помічали міжнародні куратори фотопроєктів.
Ми не відкрили велосипед нашим проектом. Дніпропетровську школу фотографії назвав школою відомий у світі російський куратор фотопроєктів Євгеній Березнер. Він досі працює і досі робить дуже потужні виставки у світі. Це дійсно феномен.
Тепер із вже готовою характеристикою стилю дніпропетровських майстрів фотографії можуть погодитись ті, хто прийде на виставку в «Артсвіті». Добре, що можна побачити, як твоє місто і його люди починають проявлятися, ніби майбутня світлина на фотопапері. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.